Відеоогляд каталогу вересня 2023 року. Це є ось такий досить цікавий формат каталогу. На першій сторінці ми бачимо новопредставлений аромат Far Away Beyond the Moon. Ось такий, це свіжий східно-квітковий аромат, дика вишня, нічна квітка, сандалове дерево. Ось так виглядає аромат в пачці і так виглядає аромат в флакончику. Далі в нас йде ціла серія ароматів Far Away. Це аромат Far Away Beyond. І ось тут всі ароматики, які входять з серії Far Away. Далі в нас йде ось така серія по догляду за тілом. Гель для душу на великий об'єм 700 мл. Саме більш ходовий це йде гель для душу Лагуна. Потім в нас йдуть губні помади серії Ультра. Це моя улюблена губна помада, тому що вона гарно зволожує губи. Є з бальзамчиком і є матова основа, а на матовій основі помадки краще тримаються. Ось такий відтіночок, це є Country Rose. Дана помадка гарно лягає, не скочується, має приємний аромат і дуже гарно виглядає на губах. Наступна сторінка в нас декоративна косметика, це пудра, компактна пудра, крем-пудра для обличчя, консилер для обличчя. І ось такий вигляд має пудрочка, це крем-пудра. Вона має ось тут люстерко, має тон і має зразу внизу спонжик. Наступна сторінка каталогу – це серія NU, це догляд за зрілою шкірою на 35+, 45 і 55+. Ось такі кремчики денні для обличчя з захистом SPF 25. Наступна сторінка у нас йдуть аромати XXL об'єму, це аромати 100 мл. Наприклад, персівчик, звичайний голубенький, ось така велика упаковка 100 мл. Також маю в наявності, що вам продемонструвати, це Єва Confidence на 100 мл. Дуже класний аромат, має солодкий запах, дуже багатьом підходить. Це осінній формат аромату. Наступна сторінка – це засоби тональні для обличчя, 24 години стійкості. Дуже велика палітра відтінків, підійде для самих темненьких і самих світленьких. Даний тональний засіб має супер стійку дію і рекомендація: наносимо його швидко.
Наступна сторінка у нас йдуть лаки Power Stay, також які тримаються досить довго, легко наносяться і не залишають розводів. Наступна сторінка – це засоби для губ, губні помади Power Stay. Ну, дивіться, моя рекомендація на осінь рідше їх використовувати, тому що пересушують, або замовляти собі додатково бальзамчики для повного відновлення ваших губ. Наступний засіб – це йде рідка підводка для очей. Також вся серія йде з Power Stay, це означає суперстійкість. І також у нас є тіні олівець для повік. Ви можете наносити контур, а можете розташовувати собі як вії. Для брівок супер гарні пропозиції. Тут йде рідкий тінь для брів, а тут йде водостійкий лайнер для брів з щіточкою, що досить зручно, ви собі і розчесите брівки, і нанесете відтінок. І ось така помада для брів суперстійкість. Легко наноситься, гарно тримається. Далі у нас тут Power Stay консилер, компактна крем-пудра від Power Stay. І ось така новинка. Туш для вій екстремальний об'єм. Має досить класну щіточку, наноситься дуже легко і в 5 використань чи 7 нанесень ваші війки будуть об'ємними, видовженими і підкрученими. Зараз таку туш я придбала своїй дитині, підліток, дуже задоволена. Декоративна косметика від компанії – це щось дуже великий асортимент, велика палітра відтінків і вибір для кожного з вас. Догляд за нігтиками – це також дуже великий асортимент. Підводки. Зараз у нас новинки йдуть підводки не тільки коричневого, чорного, є синій, морський смарагд, сірий, біла хмаринка. Легко наноситься, гарно тримається. І ось така туш дуже зручна, там десь <clears throat> силіконова кісточка, яка гарно розподіляє кожну вашу війку. Так, далі. Великий асортимент туш для вій. Ця, до речі, має класну ворсяну щіточку, яка гарно розподіляє, бачите, як на фото, йде водостійка з ефектом накладних вій, і також є звичайна з ефектом накладних вій. Є туш драма, яка дійсно робить, хто любить сильний об'єм. Є гарно розподіляє вії без меж, дуже більше йде на видовження, супершок в плані перекрученої щіточки і ось такий праймер для об'єму вій. Він йде прозорий, наносите спочатку праймер, а далі можна наносити туш, і вії виглядають більш доглянутими.
Олівці для очей — це щось в компанії Avon, тому що зараз є зухвалий цитрин, є сміливий смарагд, можна намалювати прямо на війках прапор України. Також, ось бачите, тут є незабутній нефрит, він ось так от виглядає в ідеалі. Є ще також олівець для губ від компанії, дуже велика палітра підійде для будь-якого відтінку вашої помадки. Олівчик для брів. І ось така серія рум'яна. Ось так вони виглядають, це новинка. Дуже цікавий, тому що і рожевий є, і поєднання бежевий гарно лягають, надають приємного блиску. І моя улюблена серія — це люкс, це преміум серія декоративної косметики. Тональний SPF має 20-ку, порцеляна. Дуже хороший доглядовий ось такий тональний крем Nature's Glamour. І помадки, вони дуже класні, вони гарно лягають, приємні на губах. Ось це є благородна троянда, ось такий. Дуже мені подобається, недавно була використала цілу помадку. Тіні, великий асортимент, знову ж таки туші, зволожуючі праймери, ось такі тональні сироватки для обличчя SPF 30. І любовна моя любов — це ось такі блиски для губ, сяйво пелюстки і ніжна квітка. Вони класні, мають приємний аромат, легко лягають. Це йде без блиску, надає чуть-чуть такого червоного відтінку, а тут ось такий йде з блиском, і такий легкий перламутр, дуже ніжно виглядає на губах. Хто користується помадками суперстійкими, саме то, що відновити ваші губи. Губна помада з гіалуроновою кислотою. Моя улюблена. Я покажу вам, як вона виглядає. Оце є мій відтінок. Це йде в нас пудрова. Ось такий. Вона добре тримається, гарно зволожує губи і має гарну стійкість. Далі в нас тут знову шлаки йдуть. Ось такий, до речі, органайзер для зберігання косметики. Він недорогий, 449 гривень, але дуже йде вмісткий. Також є класні пензлики для нанесення макіяжу. Серія ароматів Attraction. Ось такі ароматики. Класичний Attraction має солодкий аромат з таким табачним відливом.
Серія Today. Always чоловічий, Today жіночий, Always жіночий, Tomorrow, This Love, це новинка йде. Wonder, The Moment. До речі, чоловічий аромат дуже гарно він себе зарекомендував. Деревно-квітковий аромат дуже багатьом подобається клієнтам. А жіночий аромат The Moment такий є ніжний квітковий аромат, який гарно тримається, і він мені дуже подобається, тому що він пахне доглянутою жінкою. Сотки Today. Дуже зараз гарна акційна ціна 579 гривень. Це Today жовтий і Today зелений. Гарна акційна ціна йде на аромат лак. Є на 50 мл і є на 30 мл. Perceive Dew, персівчик. Full Speed зелений, до речі, теж гарна ціна 329 гривень. Наступний каталог я дивилася 469. І класичний Full Speed. Аромати перлинка. Перлинка Onyx, звичайна перлинка Rare Pearls. Є парфумований спрей разом з лосьйончиком або звичайний аромат з лосьйончиком. Аромати Incandessence, Incandessence Lotus, це квітка лотоса, червоне яблуко, ваніль. На осінь, дівчатка, рекомендую саме цей аромат, тому що він на цю пору дуже гарно підходить. Серія Єва, зелена, Beyond, Єва Confidence, я показувала вам соточку. Єва Prime і новий аромат Love. Це дуже гарний аромат, малина, троянда, кашемірове дерево. Дуже гарно себе зарекомендував, він такий дуже смачний. Нові аромати від Pur Blanke. Цитрусові. Для тих, хто любить легкі цитрусові аромати. Ціна 259 гривень, також ще представлені 4 інші види. Чорне платтячко, чорне платтячко Lace, Rebel. Парфумовані спреї, мають 75 мл, йдуть як підходять більше як туалетна водичка. Perceive Rare Pearls. Кульковий по 65 гривень, гарна пропозиція. Міні-версії, зручно кинули в сумочку і побігли. Summer White – це аромат літа однозначно. Міні-версії по 30 мл ароматів, які сам більше ходові. І дуже мені подобаються ось такі лосьйончики для тіла парфумовані. Вони гарно зволожують і залишають на тілі аромат парфуму, якого ви вибрали відповідний лосьйон. Новинка чоловічий аромат Elite Gentleman. Це східно-пряний дерев'яний аромат. Аромат досить потужний для такого сильного мужчини.
Blackout, Blue, Full Speed. Дуже гарна пропозиція, йдуть на аромати муск. Дуже великий асортимент в них йде і ціна хороша, 259 гривень. Також ці йдуть. Тут ми бачимо, що дуже гарна ціна йде на чоловічий аромат лук 439 гривень. Також нагадую, що ви можете оформити в мене дисконт з 25% знижки на весь асортимент по каталозі. Ссылка для заповнення анкети буде в описі. Серія з протінолом. Дуже мені сподобався оцей засіб навколо очей, це кремчик. Гарно розгладжує мімічні зморшки, покращує, більш зволожує, такий хороший, немає відчуття сухості під очима. Серія з вітаміном Д. Засіб під очі з ліфтингом. Це на верхню повіку, це на нижню повіку і засіб навколо очей від чорних кіл. Кремчики нічні 50, 35+, 45+ і 55+. Так, сироватки, ампулки. До речі, класна серія йде з вітаміном С. Мені подобається тут крем <clears throat> для обличчя, тому що він має SPF 50. Тональний тонік для лиця, скраб для лиця, пілінг і сироватка для обличчя з вітаміном С. Шикарна серія, яка варта уваги. Мені дуже подобається на літо ось цей кремчик. Коригуючий крем для обличчя, рівний тон і зміцнення для тих, хто має пігментацію. Тут SPF йде 35. Легкий, має майже без запаху і гарно вирівнює тон та текстуру шкіри. Серія по догляду за очищенням шкіри. Креми Nutraeffect. Вони йдуть з насінням чіа, яке вбирає в себе гарну вологу. Це йдуть більше як зволожуючі кремчики. Clear Skin очищення. Planet Spa з лавандою. Серія Planet Spa. Догляд за ніжками. Дуже рекомендую ось такі спреї для ніг, дезодорант. Його можна використовувати ось цей як на ніжки, так і взуття. Забирає неприємний запах і освіжає. Не все можу продемонструвати, наприклад, що є в каталозі, що я вам вживу показала. Ну, погортаємо, може наступний каталогом бути більше асортименту. Також ви можете в мене зробити замовлення, відправляю зручною для вас поштою на зручне відділення вашої пошти, оплата при отриманні.
Серія для дітей, для дівчаток, для хлопчиків, серія від 3+. І ось така серія також від 3+, для наших самих маленьких клієнтів. Серія по догляду для чоловіків. Шампунчики наші. Абсолютне живлення, сила кератину, сяйво день за днем і шампунчик від лупи, він йде 2 в одному. Кондиціонер і шампунь. Дуже багато клієнтів ним задоволені, багато його беруть. Глибоке очищення від Адвансу. Дуже класна штучка, там скрабік колись був. Сироватки для волосся. Дуже подобається мені ось така. Вона наноситься на помите волосся. Ви помили, промокли його рушничком, накапали дві капельки на долоньки і взяли по всій довжині. Полегшує розчісування, надає блиску, волосся гарно виглядає, зволожене і не січеться так кінчики. Ще є ось такі сироватки для волосся. Сухий шампунь для волосся – це щось. Ось так він виглядає. Тут розпилюється. Наносимо на кінчики, чекаємо хвилинку-дві і ручками так розпорошуємо, а тоді вже розчесуємо. Так, серія по догляду за волоссям. Щітки наші класні. Мені подобається ця щіточка. От, наприклад, якщо підліткам в школу, вона класна, тому що вона закривається і має ще всередині люстерку. Сторінка розпродаж, я так розумію, що Єва Елеганс у нас буде знято, тому що останнім часом її друкують на сторінках розпродажах. Хто користується, звертайтеся, замовлю вам, відправлю. Так. Сумки наші дуже класно носяться. Великий такий вибір їх є. Декоративна косметика, така цікава. Також гарно декоративка. Також гарно носиться. Супер набір по ціні 329 гривень. Тут йде гель для інтимної гігієни, гель для душу, кульковий дезодорант і аромат Целебре 50 мл. І цей весь набір за 329 гривень. Піжамки класні, гарно стираються, гарно носяться, не розтягуються. І остання сторіночка. На розпродажі в нас йдуть гелі для душу по 60 гривень 250 мл. Ось такий дитячий засіб для полегшення розчісування і шампунь-кондиціонер. Інтим гелі, кулькові, дуже гарна ціна. І піни для ванни мають гарний аромат, гарно піняться по 99 гривень 500 мл.
І наостанок б'юті бонус — це ось така туш для вій Ультра. А це звичайна туш, яка має ось таку хорошу щіточку. Це звичайна не водостійка, а це йде водостійка на ось таку, якщо вже, наприклад, піде осінь і буде мокра погода. За такою ціною однозначно потрібно брати, тому рекомендую. Дякую, що додивилися моє відео до кінця. Шапка в описі все опишу. Чекайте моє наступне відео. Пока!